Мої шанування на каналі ТВі вже традиційно о цій порі «Знак оклику» щоденна програма, в якій ми обговорюємо найважливіші теми у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Жодного дня без гучного і зухвалого злочину. Схоже, кримінал під кінець року вирішив побити рекорд злочинної діяльності. Спалах кримінальної активності останніх днів в Україні справді вражає. Короткий сюжет на цю тему.
Иди меня сними, слышь, хули ты его снимаешь? Иди меня сними.
Сейчас очередь. Сейчас дойдет очередь, подожди.
Да, начальника комитета по контролю над правоохранительными органами Верховной Рады.
Субота, 9 грудня. Це відео знімається уже після подій, які вразили і обурили одеситів. Двоє чоловіків, котрі тепер лежать на холодній бруківці, за кілька годин до оперативних зйомок застрелили двох відвідувачів нічного клубу і ще кількох поранили.
Между автоматом и спинкой заднего сиденья.
Вони приїхали до Одеси з Полтави з автоматом і трьома повними рожками набоїв. Зброю пустили в хід після звичайної побутової сварки в нічному закладі.
Представляться будете, не? Вы хотели же.
Конечно. Заступник комитета по контролю над правоохранительными органами
Какого комитета?
Верховной Рады.
Чей?
Чей? В смысле чей?
Чей Верховной Рады?
Украины.
Все.
Одессит?
Полтавчане.
Полтавчан с Полтавы?
Конечно. А работаю в комитете по контролю над правоохранительными органами при администрации президента.
Ну, молодец.
Ну, класс.
Під час затримання п'яні вбивці заявили, що вони є співробітниками громадської організації, що контролює діяльність правоохоронців. Вівторок, 11 грудня, ввечері тихий район Львова розбудили постріли. Коли мешканці довколишніх будинків обережно вийшли подивитися, що сталося, то побачили сріблястий ланос і групу людей поруч. В ланосі був труп і ще один чоловік поранений в голову. На місці події були присутні бійці управління з боротьби з організованою злочинністю. Пізніше у пресі з'явилося повідомлення. Сутичка нібито сталася під час затримання двох особливо небезпечних кілерів. Причому кілери нібито стріляли один в одного, коли зрозуміли, що їхнє затримання є неминучим. Середа, 12 грудня, в Сумах убито цю людину, настоятеля Троїцького собору отця Трифілія. На прес-конференції сумський прокурор розповідає, життя 48-річного батюшки обірвали два постріли.
Відпрацьовується, я вчора говорив вашим колегам, відпрацьовується ряд версій.
які могли б стати мотивом вчинення вбивства священника. Перше – це безпосереднє вчинення ним своїх професійних обов'язків, і це пов'язано з його діяльністю як священника. Друга версія – це вбивство з хуліганських мотивів чи з інших мотивів, пов'язаних з помстою. І третя версія – це основні. І третя версія – це безпосередньо пов'язана з його сімейними обставинами.
Четвер, 13 грудня, Мелітополь. На ганку будинку лежить іще одне тіло. Заступник директора компресорного заводу «Мелком» повертався ввечері додому. Він вийшов із машини і відчинив двері будинку. Саме в цей момент пролунав вибух. Знайомих характеризували вбитого як неконфліктну людину. Одна із версій правоохоронців: загиблого не вбили, а він сам підірвався на власному вибуховому пристрої, який випадково спрацював у нього в руках.
Наш гість сьогодні – колишній народний депутат у Верховній Раді шостого скликання. У ньому він працював у комітеті з питань правосуддя, колишній прокурор, колишній адвокат Святослав Олійник, один з авторів і розробників Кримінально-процесуального кодексу. Мої вітання.
Добрий вечір.
Пане Святослав, вам як колишньому прокурору та адвокату не видається доволі інтенсивною така зухвала кримінальна активність останніх днів і не тільки днів? Чи може це тільки журналістам видається, що таких гучних зухвалих насильницьких злочинів побільшало останнім часом, а може за останній навіть рок, рік, два?
Ви знаєте, мені важко сказати, їх побільшало чи зменшило. В принципі, на жаль, ми завжди маємо такий певний стабільний рівень злочинів подібної тяжкості, про які йшлося в сюжеті. Наприклад, я колись працював в місті Дніпропетровську, якраз відповідав за слідчі органи. І, ну, на жаль, подібні кримінальні події, вони достатньо стабільно мали місце в кожному будь-якому мільйонному місті. Це, на жаль, є.
Скажіть, будь ласка, вас не насторожують такі доволі незвичні картини злочинів? От, скажімо, у Львові кілери нібито стріляють самі в себе під час затримання спецназом ГУБОЗу. Так само священник у Сумах, дуже рідко служителі культу стають об'єктами злочинних посягань. Не кажу вже про Одесу, коли двоє затриманих на гарячому після вбивства розказують, що вони члени якихось громадських організацій, антикорупційних, там організацій по контролю за правоохоронними органами, які розплодилися останнім часом з такими скорочками, всюди ходами, які на машину вішають. Що це таке?
Ви знаєте, можливо, Специфічний такий певний стан суспільства, можливо, така історична фаза, коли більша активізація, наприклад, 90-ті роки було більш модним бути нейропрацівником, не прикриватися там, скажімо, причетністю до правоохоронної системи, а до бандитів там більше були люди схильні, ходили себе, там, зображали тих авторитетів, наприклад. А зараз, бачите, мода і тенденція пішла на те, що люди прикриваються тим, що вони якісь там боротьба з корупцією, ще щось. Насправді, звичайні бандити з автоматами ходять по вулицях в ресторані на вашому сюжеті. Це, очевидно, просто, ну, така певна еволюція суспільного настрою. Можливо, тут є доля такого, знаєте, культурного внеску. Мова йде про спеціальні такі фільми, які ту чи іншу моду негативного плану культивують.
А що от робити з цими організаціями? Їх вже розплодилося за останні роки дуже багато. Громадська організація «Антикорупційний комітет», громадська організація «Контроль» там за правоохоронними органами від адміністрації там, чи від Верховної Ради. Ну, стільки вже людей, які ці корочки вішають, і контролю нема. Продають за гроші, потім виявляється, що банальний бандитизм.
Ну, слухайте, ну, подібні організації ще з часів Остапа Бендера дуже популярні, коли він там посвідчення показував. Це, я не думаю, що на це варто звертати увагу. Яка вага цих організацій? Громадська організація створюється з певною метою. Якщо вона дійсно якби рухається, просувається для своєї мети, ну, наприклад, це боротьба з корупцією, це може бути. Вона робить відповідні запити, вона є в публічному просторі, вона навіть...
Веде реальну якусь діяльність.
Да, це зрозумілі люди. І, в принципі, я навіть не знаю, навіщо їм корочки ці чи посвідчення, тому що вони не, люди, які цим займаються, не потребують якихось спеціальних преференцій. Вони займаються це якби на базі того можливості, яку дає законодавство. Люди, які до якихось організацій причетні виключно через те, щоб якусь корочку мати, ну це, вибачте, це зовсім інший напрямок, інше завдання діяльності. Ну, я не думаю, що на це варто реагувати. Заборонити цього не можна, тому що це право людей об'єднуватися в громадські організації. Інша справа, що, ну, це просто, очевидно, таке посвідчення більше.
Скажіть, будь ласка, перейдемо до нового кримінально-процесуального кодексу. От ви написали новий концептуальний документ. І чи слідкуєте тепер за тим, як він працює? Адже нарікань доволі багато у критиків, скажімо, у правозахисників.
Ну, якраз, от бачите, якраз ваш перший сюжет не зовсім відповідає тим наріканням, які критики говорять. Тут треба все ж таки переключити тему трошки.
Питання таке, чи слідкуєте, як він впроваджується зараз? От минув місяць.
Так, в межах роботи тієї самої робочої групи, яка була створена для розробки цього кодексу, на сьогоднішній день відбувається постійний моніторинг якби діяльності, яка вже слідує із того, що кодекс набув чинності. Я Точно можу сказати, що керівник цієї робочої групи, це Андрій Портнов, радник президента, ще, очевидно, до кінця року вийде на спеціальний брифінг, де дасть таку детальну статистичну інформацію, яка зібрана саме за там, перших буде півтора місяця роботи нового кодексу. Вона буде стосуватися, ця інформація, всіх актуальних питань, які хвилюють і правозахисників, і, очевидно, засоби масової інформації. Частина цифр таких, які важливі, є сьогодні у мене з цієї робочої групи.
Давайте коротко, що працює добре, що дає збої?
Ну, наприклад, ми говорили про те від початку самого, що інші механізми застосування запобіжних заходів у вигляді взяття під варту призведуть до того, що в слідчі ізолятори стане надходити значно менше людей за злочини, які не є насильницькими. От, наприклад, в вашому сюжеті, який тут був, мова йде виключно про насильницькі злочини, які пов'язані з насильством. З цією категорією людей і підозрюваних нема жодної проблеми. Ці люди, ну, вони, скоріше за все, коли вони там затримані, є обґрунтовані підозри, будуть і вже, можливо, є арештовані, тут немає.
Їх ізолюють від суспільства як не...
Прошу. Для них, власне кажучи, для таких людей існують слідчі ізолятори. Але в слідчі ізолятори за новою процедурою, за новим кодексом, майже неможливо потрапити людям, які обвинувачуються чи підозрюються, наприклад, в злочинах, які пов'язані з податками, які пов'язані з господарською діяльністю, тобто з людьми, які не несуть суспільної небезпеки.
А як впроваджується цей постулат, ця норма?
От я вам приведу вже конкретну цифру, це якраз буде абсолютно конкретна відповідь тим людям, які, як ви кажете, противники, правозахисники, критики.
Критики, скажімо.
Що стосується арештів, в середньому за кожний місяць 2011 року і йому, який передував 11-го, тобто попередньо, при старому кодексі в середньому в слідчі ізолятори України потрапляло в місяць близько 2100 осіб.
12-го чи 11-го? Попередньо.
Тобто 2200, 2000, близько 2000. Тобто 2100 – це є середня цифра, коли кожного місяця люди потрапляли в слідчі ізолятори. За 3 тижні роботи нового КПК, це дані, які зійшлися з слідчих ізоляторів, які зійшлися з судової адміністрації, до СІЗО потрапило 287 осіб. Темпи, які є за місяць, прогнозовано, що це буде цифра близько 400. Це означає, в 5 разів менше людей потрапило до слідчих ізоляторів. Ще раз хочу підкреслити, це зовсім не стосується людей, які звинувачуються які підозрюються в вчиненні насильницьких злочинів. Це прямо...
Які просто небезпечні для суспільства.
Тобто це ж і є головна задача кримінального процесу – дати державі можливість захищати суспільство. Тобто люди, які Підозрюються в насильницьких злочинах, вони в слідчих ізоляторах. Ті, які не в насильницьких, наприклад, обшуки, от про які так само багато говоряться на ефірах, тут теж дуже популярна тема, лякають людей, дезінформують дуже часто.
Що ще? Сьогодні цікаво переб'ю була користувачі Фейсбуку, розмістили, якщо є у нас, то можемо показати, а якщо ні, просто скажу, розмістили цікаву інструкцію для оперативників, напевно, ну, забули у кримінальній справі податкової міліції, що робити при обшуку. Там так доволі забрати всі мобільні телефони, але не вимикати. Нікого не випускати, всіх впускати, окрім журналістів та юристів. Ну і багато таких цікавих, цікавих речей, як інструктують під час обшуків.
Ну, ніхто, знаєте, ніхто не знає, наскільки це достовірна інструкція.
Ну, звісно, але
Справа не в цьому. Це дійсно проблема. Про неї ми завжди говорили, що обшуки є дуже часто були у нас не стільки засобом розкриття злочинів, скільки засобом тиску, особливо коли мова йшла про податкову міліцію, особливо коли мова йшла про економічні злочини. То більше ці заходи вживалися для того, щоб припинити, наприклад, роботу підприємства, заблокувати, інший тиск чинити на людей, на підприємства. Так от я вам дам статистику по обшукам. Так само до нового КПК середня кількість обшуків, які видавали суди, була 2000 обшуків на місяць. Це по країні.
по всім правоохоронним органам.
По всім правоохоронним органам це вже судова статистика. Тобто скільки суди, без суда не можна провести обшук. Скільки б не говорили ці люди, які для чогось лякають суспільство, без суду, без рішення слідчого судді на сьогоднішній день неможливо провести обшук. Так от, за рішеннями суду за старим КПК в середньому 2000 обшуків на місяць проводилось. Зараз проведено 700 обшуків за перші тижні дії нового КПК. Ще коректного порівняння немає, але вже можна сміливо сказати, мінімально в 2 рази зменшилася кількість обшуків. Ще раз хочу підкреслити, це зовсім не стосується обшуків, де мова йде про розкриття тяжких злочинів чи особливо тяжких злочинів. Жодний суд не відмовляє в тому, щоб дати обшуки, коли мова йде про розкриття вбивства, про бандитизм, про, наприклад, наркотрафік чи торгівлю людьми. Мова не йде. Значить, ця кількість обшуків, яка скоротилася, це саме господарські злочини.
Є такий цікавий специфічний розділ, ми обговорювали його вчора тут в студії, як негласні слідчі дії у новому КПК. Критики говорять, що на відміну від попереднього кодексу, де охорона особистого життя та таємниця переписки декларувалися принаймні на папері, у новому ці запобіжники, ну, зняті. Навіщо? І наскільки небезпечні з точки зору до отримання прав людини оцей розділ як негласні слідчі дії?
Я дуже вдячний, що ви дали от такий спеціальний час для цього ефіру. Я спеціально прийшов з кодексом, тому що дуже важко вести професійну дискусію з людьми, які говорять, а не аргументують і не мотивують свої тези. Я кажу якраз про тих людей, які ви називаєте критиками кодексу. Я спеціально взяв з собою книгу, спеціально підкреслив всю 21 главу «Негласні слідчі дії». От можу її вам навіть потім подарувати.
А я вам можу подарувати інструкцію спільну щодо проведення негласних слідчих дій.
Артем, будь-яка інструкція не може суперечити кодексу. Будь-яка інструкція. Якщо вона реальна інструкція, вона не може суперечити кодексу. Так в кожній з статей, де мова йде про негласні слідчі дії, спеціально підкреслив, всюди написано за рішенням слідчого судді. Виключення становлять тільки два види негласних слідчих дій. Це проникнення в банду і контрольований злочин, тобто, ну, як контрольна закупка називається. Це завжди у всіх країнах, це була прерогатива прокурора. Суд не може вирішити питання, наскільки підготовлений агент для того, щоб
Ну і в тому числі з міркувань безпеки оперативника, щоб унеможливити виток інформації.
він в принципі не може це спеціальна робота спеціальних служб, агентів, які внідряються в злочинну організацію. І з практики це буває дуже-дуже рідко. Це специфічна функція спецпідрозділів. Значить, всі решта негласні слідчі дії, вони робляться виключно на підставі рішення слідчого судді. В даному випадку слідчим таким суддею є не суддя районного суду, є суддя, як правило, це голова апеляційного суду або інший спеціально уповноважений суддя. Ну, в більшості випадків це голова апеляційного суду. Ці негласні слідчі дії застосовуються знову ж таки виключно, коли розслідується тяжкий або особливо тяжкий злочин, тобто за дрібними підозрами не можна в принципі застосувати їх. Я хочу сказати, що вони завжди застосовувались, завжди. Але раніше, до цього кодексу, це було передбачено або законом про оперативно-розшукову діяльність, або отакими інструкціями, якимись незрозумілими, таємними, про які ви говорите. Сьогодні це процедури перенесення до процесуального закону, вони є в відкритому доступі, вони є нормою закону. І що тут ще важливо сказати, що ці негласні слідчі дії, вони є в кожній країні, ми не є тут ніяким виключенням, і вони саме спрямовані на те, щоб запобігти таким тяжким злочинам. Можливо, ще заберу секунду. Дуже багато дискусій йшлося з приводу проникнення до приміщень, які не є.
Негласне проникнення у житло – одна з найбільш таких загрозливих негласних слідчих дій, який є механізм контролю за оперативниками, щоб вони не зловживали своїми повноваженнями.
Так, да. Значить, я просто простою мовою поясню, про що йде мова.
Мова йде, наприклад, про встановлення спеціальних технічних засобів. Для чого? Ну, відеокамери або мікрофон. Для чого встановлюються такі засоби? Для виявлення корупції. Ну, як ви в інший спосіб виявити корупціонера, який в посадовому кабінеті займається тим, що бере хабарі? Тільки шляхом того, щоб в його кабінеті поставити спеціальний технічний засіб.
І таких випадків дуже багато, ми дуже часто показуємо про це.
І це єдиний спосіб.
А щодо житла громадян?
Тут мова не йде про житло, тут мова йде про перелік об'єктів, в які немає свободного вільного доступу, в тому числі і житло. Але якщо, наприклад, в цьому житлі, в квартирі відбувається зберігання наркотику, проходить наркотрафік, або відбуваються дії, пов'язані з торгівлею людьми, так само потрібна технічна фіксація. Оце і є негласне проникнення. Воно завжди було, воно завжди є найбільш ефективним знаряддям для виявлення або
Попередження.
попередження цих тяжких злочинів. І в даному випадку єдина різниця, єдина відмінність – це те, що воно є нормою закону. Плюс до цього всього, що стосується негласних слідчих дій, треба сказати, що в цьому законі, це, до речі, цього немає в багатьох інших кодексах, в тому числі цивілізованих таких європейських країн, якщо вже до людини застосовувалися ці негласні слідчі дії, перше, вони дуже обмежені в часі, суддя виносить постанову на 2 місяці, а потім треба мотивовано її знову продовжувати. Так от, коли вже застосовувалися до людини такі негласні слідчі дії, в обов'язковому порядку протягом року, з моменту, коли ці дії закінчилися, ця людина повідомляється про те, що відносно неї таке-то, таке-то було. Це безпрецедентно, тому що ніколи спецслужби не йдуть на те, щоб ставити до відома людину, що вона прослуховувалась або за нею простежувалася. В законі якраз спеціально передбачили, що людина мусить хоча б потім знати, а коли вона вже знає, вона може скористатися багатьма правами, поставити питання, в зв'язку з чим це було, де інформація ділася. В тому числі, я думаю, що виникнуть і питання в практиці, коли людина буде і в цивільному порядку ставити питання про відшкодування шкоди, якщо буде така шкода заподіяна.
Пане Святославе, чому ви не балотувалися до Верховної Ради сьомого скликання ані за мажоритарним округом, ані за партійним списком?
Ні, ну це вже <laughs> це ми з КПК перейшли на політичне питання.
Ну так.
По-перше, я балотувався, ми йшли новою політичною партією «Україна майбутнього», так що це був такий спеціальний, ну як би сказати, дебют політичний. А мета не була потрапити до парламенту, мета була зовсім інша. Ну, хай люди попрацюють в новому парламенті, вони добре почали, напали на паркан, напали там один на одного. Ну, Є дорога молодим. Хай люди, які не були там, працюють. Це мені це вже не...
Наскільки я розумію, ви підтримуєте ділові партнерські взаємини із членом Вищої ради юстиції та керівником Головного управління з питань судової реформи та судоустрою Андрієм Портновим. Входите до цієї групи.
З ним і з багатьма іншими фахівцями в цій галузі, в галузі кримінального законодавства, судової реформи. Зрозуміло, що у нас є стосунки професійні і особисті стосунки. Це не є таємницею.
Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте розкол в адвокатському середовищі? Ми також декілька разів про це говорили в цій студії, який стався декілька тижнів тому, коли, по суті, є два органи адвокатського самоврядування, коли одні говорять про ледь не рейдерське захоплення органів адвокатури, інші, навпаки, з підозрою відносяться до іншої групи, скажімо так. Але наразі є два середовища, кожне з яких наполягає на тому, що саме його, в тому числі контрольно-дисциплінарні органи, є повноважними.
Я думаю, що це не зовсім коректна інформація. Є, можливо, такі заяви, але такої ситуації немає. Відбувся з'їзд адвокатів України. Він відбувся з повним кворумом. Деякі люди, які не вдоволені були організацією цього кворуму, влаштували собі, ну, такий альтернативний з'їзд, на якому було в 15 разів менше людей.
Це ви Висоцького маєте на увазі?
Висоцького. Так, і тепер цей пан, ну, він робить якісь заяви, сам кудись їх друкує. Але це не вплинуло ніяк на процедуру втілення в дію закону про адвокатуру. І адвокатура працює сьогодні відповідно до нового закону. А вона не може не працювати за цим кодексом. Адвокат є дуже дієвим особою дієвою.
Спасибі. І на сам кінець головна політична новина сьогоднішнього дня. Заява про відставку першого віце-прем'єра, екс-голови СБУ, генерала армії Валерія Хорошковського на знак незгоди з повторним призначенням прем'єр-міністра Азарова. Так само, як і під час першої відставки з уряду ще у далекому 2004 році, Хорошковський назвав Азарова політиком, нездатним проводити економічні реформи та захищати курс на євроінтеграцію. А в Кабінеті міністрів заяву про відставку Хорошковського назвали юридичною некомпетентністю і намаганням пояснити своє непотрапляння до нового складу уряду. Може, як колишній політик, що це? Дуже коротко.
Ну, знаєте, я ніякого відношення до цього уряду не маю, ні нового, ні старого. В принципі, я вам скажу, це добре, коли є в публічному просторі така дискусія, це добре. Артем,
Експерти деякі називають, що пан Хорошковський ледь не почав вже самостійну президентську кампанію.
це кожного має право. Я все ж таки подарую вашому телеканалу кодекс, де в кожній статті про негласні слідчі дії підкреслено виключно за рішенням слідчого судді.
Спасибі. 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 Спасибі.
Да, дякую.
Дякую за те, що були з нами. Залишайтесь на ТВі. Далі буде ще цікавіше до понеділка.